Приповісті, розділ 14, вірш 12. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерті. Боже Слово дає застереження, застерігає про те, що буває в цьому житті. Боже Слово говорить, що буває так, що людині здається її дорога прямою, а насправді вона закінчується тою стежкою, яка веде до смерті. Це те, що буває з людиною. Буває, що людина може жити своє життя і бути впевнена в своїй дорозі. Буває, що людина може жити своє життя і бути впевнена в своїй вічності. В житті вічному, яке попереду. А насправді вона просто йде до загибелі. Буває, дорога людині здається простою, тобто прямою, та кінець її стежка до смерті. Буває таке, що людині здається, що вона має добрі стосунки з Богом, що з Богом в неї все в порядку, а в кінці свого життя вона приходить до смерті, до засудження. Це буває з людиною. Це одна справа, коли людина несвідомо вибирає життя без Бога. Це одна справа, коли людина свідомо вибирає «я хочу жити без Бога». Мене не цікавлять ніякі стосунки з ним. Це одна справа. Але, як на мене, тут описано дещо набагато страшніше. Набагато страшніше, ніж то, коли людина сама свідомо вибирає це життя без Бога. Тут описаний той випадок, коли людині здається, що в неї з Богом все в порядку, а попереду неї чекає надзвичайне розчарування. А вона насправді йде не дорогою життя, а прямує до тої стежки, яка веде до смерті. Є багато доріг, які здаються нам прямими в наших очах. Є просто таких доріг безліч, які придумали люди, які їм здаються прямими дорогами до Бога.
Вони є такі різні, ці дороги. Так багато людей, так багато різних в них думок про ту дорогу, яка веде до Бога. Але є те, що об'єднує ці дороги. Вони закінчаться одним. Цією стежкою, яка веде до смерті. Так багато цих різних доріг, які ми придумали для себе, які людина від початку свого життя на землі придумала для себе як дорога до Бога. Так багато цих різних доріг, які такі різні, які всі об'єднує одне. Вони закінчаться тою стежкою, яка веде до смерті, тим вічним засудженням. Але є одна дорога до Бога, яка не придумана людиною. Є одна дорога, яка не закінчується стежкою до смерті. Це та дорога, якою є сам Господь Ісус. Це та дорога, яку сам Бог дав для людини, яка веде до самого Бога, яка веде не до смерті, а до життя. Цією дорогою є сам Господь Ісус. Він є тою дорогою. Та справа, яку Він завершив на Голгофі, є тою дорогою. Його жертва на Голгофі стала частиною тої дороги. Він сам є тою дорогою. І куди ви прийдете в кінці свого життя, це залежить тільки від того, чи вашою дорогою був сам Господь Ісус. Чи вашою дорогою до Бога був виключно Він і нічого іншого, і ніхто інший. Це оприділить то, чи та ваша дорога приведе вас до смерті, чи вона приведе вас до життя. Це оприділить тільки те, чи Він сам, Божий Син, був вашою дорогою. Чи у вас були інші дороги, які здавались вам прямими. Але, на жаль, вони закінчаться всі смертю. Є єдиний шлях, як стати на цю дорогу, якою є Господь Ісус. Цих шляхів нема багато, Він є єдиний. Прийти до Нього як грішник, розкаятись в своїх гріхах і вірувати в живого Христа, який помер за ваші гріхи. Єдиний шлях, як стати на цю дорогу, яка не буде здаватись прямою, а яка дійсно буде прямою дорогою до Бога. Довіритись Йому, воскреслому Божому Сину, довірити своє життя. Євангеліє від Матвія, подивимося 7 розділ.
З вірша 21 по вірш 23 це слова Господа Ісуса. Він говорить, не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Господь Ісус тут говорить про тих людей, яким за життя здавалася їхня дорога прямою. За життя їм здавалося, що вони йдуть простою, прямою дорогою до Бога. Але кінець тої дороги була стежка до смерті. Є причини, чому може здаватися людині її дорога дорогою прямою, яка веде до Бога. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Можна мати гарні слова. Коли ти маєш гарні слова про Господа, називаєш Ісуса Господом, це може створювати в твоїй голові ілюзію. Тобі може здаватися, я йду прямою дорогою. Я говорю до нього Господь, я називаю його Господом. Господь Ісус говорить, наші слова, вони не варті абсолютно нічого. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Можна називати Його Господом, можна до Нього говорити Господи. Але Господь попереджує, якщо ваш фундамент вашої дороги – це просто те, що ви говорите, просто слова. Це закінчиться тим, що ви не увійдете в Царство Небесне, бо не кожен, хто каже до мене, говорить Господь, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Можна мати ці красиві слова, а закінчити тим, що ваша дорога приведе до тої стежки, яка веде до смерті.
Багато хто скажуть мені того дня, вірш 22, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? Можна використовувати Його ім'я. Хіба не ім'ям Твоїм, хіба не ім'ям Твоїм, чи не Твоїм ім'ям? Можна говорити про Нього, можна робити щось ніби для Нього. І може вам здаватися, що ви йдете прямою дорогою, бо ви говорите про Нього, ніби щось робите для Нього. І це буде створювати той обман в голові, коли вам здається, ніби ви йдете прямою дорогою. Дорогою, яка веде до Бога, а кінець цієї дороги буде стежка до смерті. Читаючи ці вірші, це є так страшно, що цих людей не буде мало. Буде багато тих людей, яким буде здаватися їхня дорога прямою, простою. Господь говорить, багато хто скажуть. Багато тих людей, яким буде здаватися. Бо вони мали слова, вони робили якісь справи, їм просто буде здаватися їхня дорога прямою. Як важливо бути впевненим, чи ви не в тій категорії, кому просто здається, бо він має слова, він щось там старається робити. І їм оголошує тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Може здаватись, що я знаю Його, а яка різниця в цьому всьому, якщо Він не знає вас? Можна використовувати Його ім'я, можна старатись щось робити для Нього. Яка різниця, якщо Він не знає вас? Є єдиний шлях, як можна бути впевненим, що ти не почуєш від Нього. Наступні слова: «Я ніколи тебе не знав, відійди від мене, хто чинить беззаконня». Є єдиний шлях, як бути впевненим, що ви ніколи це не почуєте від Нього. Це якщо Він спасе вас, якщо Він пробачить вас.
Він знає того, за кого він помирав. Він знає точно того, кого він спас. Він знає того, кого він пробачив. Щоб бути впевненим, що ви не почуєте від нього цих слів «Я тебе ніколи не знав», вам треба бути впевненим, чи він пробачив вас. Для цього треба прийти до нього, як грішник. Прийти до нього, як грішник, який потребує Спасителя. Без красивих слів, без своїх справ. Просто прийти до нього як грішник, який потребує його, щоб він став його Господом, став його Спасителем. Тільки після того дня, коли Дух Святий вам засвідчить, що ви є прощені, ви зможете бути впевнені, я ніколи не почую від нього, я тебе не знаю. Тільки після того дня, як Дух Святий вам засвідчить, що ви є прощені, бо ви омиті Його кров'ю, ви зможете бути впевнені, що ви ніколи від Нього не почуєте «відійди від мене». Допоки цього не сталося у вашому житті, допоки ви не впевнені, чи Він точно знає вас, треба йти до Нього. Треба вірувати в Нього, в того, хто помер за ваші гріхи. Прийти до Нього як грішник, прийти до Спасителя і до Господа. Якщо ви по-справжньому прийдете, ви будете точно знати, на якій дорозі ви. Ви будете точно знати, що Він знає вас. Якщо ви прийдете до Нього по-справжньому. Євангеліє від Луки подивимося, розділ 13. Луки, розділ 13, вірш 26 і 27. Тоді станете ви говорити, ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже, говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Господь Ісус тут знову говорить про тих людей, яким їхня дорога здавалася дорогою прямою, дорогою простою, а привела вона до смерті. Бо їхня дорога їм тільки здавалась прямою.
Тоді станете ви говорити, ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. Можна думати, що ти маєш близькі стосунки з Богом. Ми їли й пили перед тобою. Можна бути впевненим, що ти маєш знання, на вулицях наших навчав ти. І може здаватись, що це робить вашу дорогу прямою, прямою дорогою до Бога. Може здаватись, що ті знання, можна здаватись, що ти маєш ту близькість з Ним, а знову ж таки почути від Нього такі ж самі слова. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Бо мати знання про Ісуса – це надзвичайно добре. Але маючи знання, вам це також може давати, це може обманювати вас, ніби ви маєте близькість з Ним. Маючи знання про Нього, ви можете думати, я знаю про Нього, значить Він знає мене. А Він вам відкаже, говорю вам, не знаю я, звідки ви, відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Який зміст просто знати про Нього, коли ви не впевнені, чи Він знає вас? Допоки Бог вам не засвідчив Духом Святим, що Божий Син помер за ваші гріхи. Ви можете мати ці знання, які дійсно будуть вам вашу дорогу робити такою, яка буде вам здаватись, ніби вона пряма. Ви можете мати ті знання, які дійсно, через які вам буде здаватись, ну я йду до Бога. Але допоки сам Бог не засвідчить вам, що Син Божий знає вас, що Він помер за вас, що Він там був ранений за ваші гріхи, що Він там був мучений за ваші провини. На жаль, скорше всього, допоки цього не відбулося, ви на тій дорозі, яка просто здається вам прямою, а кінець її – стежка до смерті. І щоб ваше життя не було цією дорогою, яка закінчиться цим великим розчаруванням, вам треба йти до Нього. Вам треба вірувати в Нього, як грішник вірувати в свого Спасителя. Допоки ви не маєте цієї впевненості від Бога, що Син Божий знає вас, скоріш за все, ваша дорога просто здається вам прямою, а кінець її стежка до смерті.
Прийдіть до Нього, віруйте в Нього, і сам Бог засвідчить вам, що Син Його знає вас. Сам Бог засвідчить вам, що Його Син там помирав на Голгофі за ваші гріхи. Ви будете точно знати, що ніколи не почуєте цього від Нього. Відійди від мене. Яке ж це розчарування в кінці життя знати, що ти так багато знав про Нього, ти так багато говорив про Нього, а чуєш від Нього: відійди від мене, я тебе ніколи не знав. Знову ж таки, це одна справа, коли люди вибирають життя без Бога. Це їхній вибір. Наскільки ж сумно, що Господь говорить, буде багато тих, хто все життя проживуть в цьому обмані, а в кінці будуть просто розчаровані і почують від Нього: я не знав вас. Допоки є ще один вечір, ще одне Євангеліє, допоки Господь кличе, прийдіть до Нього, віруйте в Нього, ідіть до Нього, щоб Він засвідчив вас, що знає вас. Вернемося в Євангеліє від Матвія, 7 розділ, вірш 13 і 14. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Господь Ісус говорить тут про широку дорогу. І на тій широкій дорозі є точно дуже багато різних доріг. Різних доріг, які здаються людям прямими, а ведуть вони насправді до смерті. На широкій дорозі є наші знання, там є наші слова, там є наші справи. На широкій дорозі там є дуже багато всього, що стосується нас. На широкій дорозі є дійсно ті речі, які в наших очах роблять цю дорогу прямою. На широкій дорозі є так багато тих речей, через які ми думаємо, це точно дорога до Бога. У мене точно з ним все в порядку.
Можливо, вам здається ваша дорога прямою. Бо ви маєте ці справи, ви маєте ці слова, ви маєте знання. Можливо, ви маєте навіть такі речі, про які я не можу подумати. Але ви на тій широкій дорозі, бо це ви, хто їх маєте. Бо на тій вузькій дорозі там нема цих всіх речей. На тій вузькій дорозі там нема ні наших знань, ні наших справ, ні наших слів. Там нема абсолютно нічого, що стосується нас з вами. На тій вузькій дорозі є один Господь Ісус. Тою дорогою є сам Господь Ісус. Там нема абсолютно нічого, що стосується нас з вами. Абсолютно нічого. Якщо ви бажаєте точно знати, що ви стали на цю дорогу, як Господь Ісус тут говорить, увіходьте. Якщо ви хочете точно знати, що ви увійшли на цю дорогу, вам треба облишити будь-яку надію на всі інші дороги, на всі свої справи, на всі свої знання, на всі свої слова, на все, що стосується вас. Бо все, що стосується вас, воно може вести тільки в одному напрямку. Напрямку тої дороги, яка виглядає прямою, закінчується смертю. Але якщо хтось з нас, хоч один тут, бажає мати по-справжньому впевненість, що він на тій дорозі, на тій вузькій дорозі, якою є сам Господь. Якщо ви дійсно бажаєте бути впевнені, що Він ніколи не скаже вам: «Відійдіть від мене, я не знаю вас». Ідіть до Нього зараз. Ідіть до Нього, поки Він вас кличе, поки Він дає вам можливість прийти до Нього і не бути вигнаним від Нього. На жаль, ми читаємо, що так багато людей, маючи ті знання, і ті слова, і ті справи, маючи відчуття, так багато людей, які будуть думати, що в них все в порядку, не увійдуть в Царство Небесне, підуть до вічного засудження. Так багато тих. І, на жаль, ми читаємо, що мало тих. Мало тих, хто вибере для себе Господа Ісуса своєю дорогою. Хто вибере ту вузьку дорогу, де нема ні його справ, ні його слів, ні його знань, де нема нічого, де є тільки Господь Ісус.
Але якщо ви хочете бути на тій вузькій дорозі, треба йти до нього зараз. Я роздумував про ці місця і думав про те, що Бог так полюбив цей світ, не для того, щоб ви в кінці свого життя розчарувалися, куди ви прийшли. Бог так полюбив цей світ не для того, щоб ви в кінці стали перед Його Сином і почули «Я не знаю вас». Бог полюбив цей світ не для того, щоб ви почули від Його Сина «Відійди від мене». Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина Свого, щоб ви стали на ту дорогу, якою є Він, щоб ви вірою в Нього отримали життя. Зійшли з тої дороги, яка вам здається прямою, і стали на ту дорогу, яка є по-справжньому прямою, яка веде до Бога. Бог так полюбив цей світ, щоб ви не закінчили своє життя на тій дорозі, яка приведе вас до смерті, а щоб ви вірували в Його Сина і стали через цю віру на ту дорогу, яка приведе вас в життя. Коли це станеться з вами, Бог засвідчить вам, що Його Син знає вас. Допоки цього не сталося, ідіть до Нього. Нехай Господь допоможе.